І що, народ, я ще тут, я на джерелі Корита по вулиці Джерельна, місто Кременець, Тернопільська область, на заході України. Дивіться, от вам бізнес-ідея. Бачите, водичка тече. Якісна водичка, джерельна. І куди вона дівається? Тече вона в руваку, стікає в рів, там змішується з сміттям всяким. Ну і ще буквально метрів сто, і вона просто пересихає в тих ярах. А якби тут ту водичку набирати і пакувати в бутилочки. Скажете, во, народне добро, зразу якісь гроші, якісь єврейські замашки. Ні, я думаю, що це звичайна справа. Якщо зробити все по-чесному, значить так, воду відбирати з джерела і пакувати. Але коли хтось приходить з людей набрати просто собі води, на, будь ласка, краник відкривається, людина набирає собі воду. Як вам така ідея? Дивіться, гроші течуть на землю і марнуються, пропадають. До речі, ще хочу сказати, що тут я раніше не бачив. Відкрилося, напевне, ще одне джерельце. Бачите, ще тече вода. Звідси тече і тепер ще є. Я тут такого раніше не бачив. Можливо, таке буває, що джерела відкриваються, закриваються. Знаєте, такий фокус буває. Отака ситуація. Так що бізнес-ідея, безплатно дарую. Якщо хтось використає, колись може пиво поставити, а я пиво мені не можна. Ну, може коньячок. Зараз ще можна коньячок. А, а поки дійде діло до могорича, то вже можна, певне, можна буде тільки джерельну воду. <laughs> Тьфу, не дай Бог. Все, бувайте здорові, всього вам хорошого. Я ще буду йти зараз до, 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 до машини. Машина стоїть в місті там аж, аж, аж коло ДОСААФу. Я спеціально для вас прошльомбав стільки пішки, уявляєте? Я пройшов такий кілометраж, але я не жалію ні грама. По-перше, я назнімав для вас корисного контенту, якого я давно запланував зняти. По-друге, дивіться, яка краса. Красотіща. Я ще хотів би вам зазняти, як дзюрчить, як, як дзюрчить струмок від того джерела, бо там тече воно те в залізне корито. Ну, зараза, понімаєте, струмок дзюрчить гарно, але в струмку повно сміття. І якесь відео гарне зняти не можу. Бачите, засмічене. І все-таки я хоча б дам вам послухати, як дзюрчить цей струмок. Нехай.